Привіт! Знаєте, знімала щойно лекцію про комфортний блогінг, яка буде в мене в записі продаватися. І от що я зрозуміла, за останній місяць-два я зробила більшу кількість нових дій, від яких аж, аж погано стає в моменті, мабуть, чим за останні декілька років. І мене це так надихає, я прям відчуваю, як вони впливають на моє майбутнє, ось кожна, кожна така дія. Сьогодні це була лекція, декілька тижнів тому це був запис подкасту, і він уже випущений, я вже його послухала, вже до себе примахалася, що там мені не подобається, зробила висновки, як я хочу далі розвиватися, що потрібно піти на навчання ораторському мистецтву. Але загально я прям бачу, як те, що я дуже давно хотіла почати робити, я нарешті почала потрішечки ось так, от потрішечки робити, і я так кайфую від того. І записавши цю лекцію, я подивилась на відео і подумала, що коли як не сьогодні <laughs> зробити це відео.
Знаєте, перша думка взагалі була зробити довбаний YouTube по мотивах книги. <laughs> Але насправді так і є, бо я вже стільки разів намагалася, стільки разів починала, але нічого з цього не виходило. Тому я вирішила, чому, чому ні? Чому не в такому розмовному форматі поки що? Як, як є. Покажу, мабуть, в першу чергу обстановочку, як я знімала все. Ось тут в мене штатив знаходиться. Перестановка трішечки розвернула стіл для того, щоб мене було добре видно. Ось там я сиділа. І в вертикальному форматі це все знімалося. Загалом, дивіться, які в мене тут штучки красиві. З кіндера. І ось такі блокноти. Мабуть, варто почати з того, що розповісти трішечки про себе. Мене звати Юля, мені двадцять дев'ять років, проживаю в Кракові уже декілька останніх років. До цього проживала десять років в Києві. Е, одружена, з нами живе моя сестра одинадцятирічна вже більше року. Розвиваю власний бренд канцелярії, якому вже вісім років, а також розвиваю особистий бренд і допомагаю з цим іншим. Але про це більше є в моєму інстаграмі. Зараз покажу, як зберігаються в мене блокноти, які в нас є тут. Звичайно, в основному все в Україні, основна вся діяльність там, але тут я маю трішечки в шафі теж місця чогось красивого. Правда, там, скоріше за все, зараз бардак. Да, тут таки бардак. Але це в нас була зйомка якраз. Тут всього дуже багато красивого. Я прикріплю сайт. І потім покажу вам більше. Хотіла показати, як виглядав мій конспект до лекції, яку я роблю в записі, але зрозуміла, що там буде практично вся інформація, прийдеться її блюрити. Але побачила, що в мене тут відкрита моя сторінка, то покажу вам свій інстаграм.
Головний момент зйомки відео – це коли зверху ти в піджаку був, а внизу в піжамі. <laughs> Зазвичай неділя – це вихідний день, який я проводжу з сім'єю, бо займаємося домашніми справами. Але я дуже хотіла записати цю лекцію до першого червня, бо в мене дедлайн стоїть. А як ми бачимо, на наступному тижні в мене вільні тільки неділя і більш-менш субота. Тому, тому не було варіантів, тому я сьогодні працювала і вдома не дуже прибрано, але я думаю, ми це виправимо в якийсь інший день. Тут прям кожен займається своїм. У нас вийшла неділя, коли всі підганяли свої хвости. Наприклад, Настя це вчилася, я робила лекції, запис. Тож нарешті ж окуляри свої одягну. Поки що не залапані. Ні, ну красиві ж. Ні, ну сонце в Кракові поки є, треба ловити.
Ну.
Так, жабка, жабка, жабка. Пепсік там. Ще якийсь приколяс хочу. А це в нас на районі міні-міні кав'ярня, але вони завжди роблять дуже класний декор. У них тут був Гаррі Поттер, щось до Нового року Дід Мороз. Ось так виглядає. І дуже смачні тістечка. Нарешті ми вибралися теж погуляти в наш парк. Він супер тут спортивний, але далі є просто і лавочки посидіти, десь там ще тренажери є. Ось там частина парк для людей з тваринами, з собаками. Тому, тому так. Ми постійно, як сюди вибираємось, ми говоримо про те, що, боже, як багато людей в вихідні дні відпочивають. Читають книгу на лавочках, грають в баскетбол, лежать під деревом. Хочу так само. В пошуках вільної лавочки говорила з Женєю про те, запитую його, як ти думаєш, типу, не дурню я роблю з цим ютубом, що я його зараз спробую знімати. Він каже, що життя таке коротке, ми зараз це бачимо всі ще більше, тому не робити щось, що хочеться, який в цьому сенс. Тому, тому пробую. Я стану дорослою і буду амбасадором Пепсі.
А, це якесь як, типу,
А, да. Бери його собі.
я не знаю.
Він, правда, шість злотих.
А ці по чому?
По два дев'яносто.
То не ті.
Ті пішли, подивись. А ні, взагалі пропало.
То зараз чеку подивимось.
Зараз подивимось за два. Якщо купуємо.
Це моє навчання, так скажем.
За його відсутність? Ти дуже до голови взяла?
Конечно.
Боже, Настя, чому по тобі цього не видно?
Да.
Але ти дуже взяла до голови.
Дуже.
Ну, добре. Що ти хочеш? Що ти з мене хочеш? Це на Ютубі буде. Що? Я в нас не часто по морожці. Що, Настюха, заздриш мені?
Є. Така.
Що є?
Така трішечка.
І десь на цьому моменті, коли ми прийшли додому, я таки вирішила, що прибирати сьогодні потрібно, бо, бо дуже брудно.
Що я хочу сказати? Юля мене опередила по зйомці, і я за неї дуже рада, вона велика молодець. Я так виглядаю з цим волоссям, але нічого.